Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати паперові сюрпризи. Сьогодні у нас тільки чотири колекції, але потім я зроблю більше. Так, тож давайте я розповіду, які тут є. Перша колекція емодзі. Такі тут різні. Далі у нас Disney фігурки. Тут однакові. Але тут є два ось таких таємні сюрпризи, які не фігурки, але про Disney. Тобто щось, наприклад, інше. Такі два різних. Такі от. Далі у нас є про капібару колекції. Такі новорічні там є. От. І лапки. Вони мені дуже подобається іменно ця колекція. Ну і сьомий буде блокнотик, там, де ми будемо все клеїти. То що ж, давайте будемо вибирати. Почнемо з капібари. Я хочу... Давайте, може, ось цю. Якраз цю новорічну таку. І всі різні пакетики, різна колекція має різну упаковку, тобто розкривати. Давайте Disney фігурки. Ми не будемо вибирати сьогодні ось такі. Тож давайте просто якось виберемо. Ось цю. Так, і лапки. Вони дуже мені нравляться, вони такі класні. Сьогодні ми відкриємо ось цю. І тепер у нас осталось ще про емодзі. Давайте ось цей, саме малесенький. Ну і будемо зараз розпаковувати. І так, ось мій блокнотик. І так, спершу у нас колекція капібарки. Тут таке відкривається ще. Такими блисками я зробила. Так. Ось вона. Давайте відкриємо.
Трошечки важко тут відкрити. Ну, нам попався ось такий стікер. І він під номером три. Ось тут. Давайте тепер приклеїмо. І ось так воно все буде виглядати, коли ми все приклеїмо. Так. Тож далі у нас будуть інші колекції. Зараз. Так, колекція емодзі. Тут теж таке є. Нам попався ось такий теж дуже маленький. Це теж ми будемо приклеювати. Спершу у нас малесенький емодзі. І давайте його приклеїмо десь. Е, давайте сюди. І великий. Приклеїмо сюди. Ой. Ось так от. Тепер у нас колекція Disney фігурки. Тут теж таке. Тут така от кривашка. Воно має було рівно, ну ладно. Так, нам попався Мікі Маус. І тут теж є різні такі штучки. Це означає, що це обичний, ну просто фігурка. Це якраз тут Мікі Маус під оці, бо він під номером два. Він не такий жовтенький, це означає, він така вже трошечки рідкісна. Це рідкісна, це дуже рідкісна. Надіюсь, нам попадеться та. Ну що ж, давайте наклеїмо. Такий прикольний. Ну і остання у нас колекція. Це про лапки. Тут теж таке.
Так, давайте тут така вже. Нам попалась новорічна з блістками. Така красивенька. У нас під номером шість. Це заберемо. Ось тут. І велику ми теж маємо наклеїти. Давайте. Ми можемо також тут. Давайте наклеїмо тоді її, навірно, просто тоді сюди. Ось так от. Ну і це все. Ми вже все наклеїли.